Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Щось в травиці шелестить, ну глянь, щось там біжить. З настанням весни природа оживає, прокинулися від зимового сну не тільки тварини, але й маленькі комахи, жучки. А де ж їх ми можемо побачити? Комахи, жучків можна побачити в траві, на деревах, у повітряному просторі. А сьогодні ви їх побачите у нас на занятті. Я пропоную вам пограти в цікаву гру. А правила гри такі. Ви розглядаєте ілюстрації, де будуть намальовані комахи, жучки, і разом зі мною називаєте маленьку комашку і жучка, і велику комашку, жучка. Приготувалися? Починаємо гру. Будьте уважні. Павучок великий, павучок маленький, мурашка велика, мурашка маленька, метелик великий, метелик маленький, коник-стрибунець великий, коник-стрибунець маленький. А тепер спробуйте самостійно. Гусінь. Бджілка. Жучок сонечко. Жучок олень. Бабка. Черв'ячок. Муха. Комар. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалась гра і ви справились з завданням і визначили великих та маленьких комах та жучків. До побачення, малята, до наступної зустрічі!